15 російських військових спробували атакувати місто ЧАСІВ Яр на двох машинах БМД-2. Події відбувались 31 червня цього року. Ось місто ЧАСІВ Яр, і хоча на всіх картах воно позначено як вже окуповане росіянами, насправді закріпитись вони там не можуть. Ось тут відбувався штурм на двох БМД на самому початку міста. Взвод з 15 росіян був розділений на три групи: дві групи по 4 чоловіка і одна група з 7 чоловік. Все відбувалось під повним контролем українського безпілотника, тому відразу ж по цим групам був відкритий артилерійський вогонь, вони не встигли навіть заховатись. Після першого ж пострілу одна група з чотирьох осіб втекла з міста, і одна БМД поїхала за ними, можливо, в тій групі були поранені. Інші дві групи почали ховатись в руїнах від будинків, але ЗСУ використовували багато артилерії, в тому числі пару касетних протипіхотних снарядів. Оборону міста забезпечує 24-та бригада. За їх даними, ворог поніс втрати двоє двохсотих, 11 трьохсотих, хоча на відео важко підтвердити точні цифри. Також бригада підтверджує, що місто знаходиться в сірій зоні і росіяни не можуть його захопити. В самому кінці FPV-дроном добили пустий БМД, на якому приїхав взвод росіян.